Друзі, з вами автомотоклуб Horse Power U A і я, Загородній Борис, і наш шиномонтаж клубний від автомотоклубу Horse Power U A. І що ж, в нас зараз іде також і підготовка до літнього сезону, тому до нас приїхала людина, і вона хоче уже підготуватись до літнього сезону. Ось комплект шин приїхав. І так, задавали запитання, як же ж правильно шиномонтажник має перевірити, підготовити і зібрати ши-, колесо. Що ж на саму першу чергу має зробити шиномонтажник? В саму першу чергу він має перевірити наявність тріщин. Зараз я підсвічу. Якщо ми подивимося, ми бачимо навіть і без вдосконалення світла. Зараз я спробую відтягнути. Дивіться, які гарні тріщинки. Ось, це гарантія, що тут уже може стравлюватись повітря. Що ж ми робимо? Ми його, відповідно, видаляємо. Ми зрізали ось внизу. Ось ми його вийняли. Ось видно по ньому тріщинки. Дивіться, які вони гарні. І він іде в мусорник. Натомість ми беремо новенькі, гарненькі, якісні. Але шиномонтажник має щоразу при заміні шин, або коли до нього потрапляє диск на шиномонтажний станок, він має перевірити стан даного вентиля. Чому? Тому що навіть якщо закуплений якісний матеріал, є сонце, є певні чинники, які впливають на те, що гума тріскається. Тому По рекомендаціях заміна йде щосезону, що я і відповідно роблю. Щосезону, коли я приймаю на шиномонтажний стіл шини, я одразу міняю їх. Дякую. Далі покажу, що я роблю далі. Даною шиномонтажною пастою я змащую не тільки вентиль, але й диск. Ось він змащений по колу. І далі монтаж відбувається на місце. За допомогою даного прилада поставили. Ось ви бач, можете бачити залишки пасти. Вони, звісно, зараз заберуться, і диск буде чистенький. Диск витерся, все замінено, все чистенько, гарно. Далі, Далі встановлюємо шини. Відповідно, шини ми також промащуємо борти шиномонтажною пастою. Наразі в нас дуже гарна шинка Bridgestone. Мені подобається даний варіант за рахунок м'якої боковини. Це Bridgestone Turanza Туз.